Кавалєрочка, вечеря приготовлена. Моніка зараз йде вечеряти, митися. І будемо готуватися потрошки до сну. На вечерю у нас сьогодні що, Моніка?
Пюрешка.
Пюрешка. Кавалерка прийшла до хати, навіть це до телефону не дивила, а то батарея сіла, я без телефону. І от дивіться, я рибку запекла. Дивіться. Це є хек. Перше обсмажила легенько, а тоді посмажила цибульку, моркву, так підтушила, поставила на рибку, дала помідорчик, затерла сиром і рибка готова. Так що ще тримаю в духовці, бо ще тепленька є, бульбочка зготовлена. Зараз салат з сиру зроблю. І можна сідати і вечеряти. Моніка ще бавиться, а вже завтра буду прибирати, бо так як ви сказали, сьогодні Миколи, то сьогодні прибирати не можна. Та й таке, кавалерка.